Життя — дорога нелегка і терниста. Буває так, як в сторону зійдем, то можемо одразу відректися від Бога, хоч і в груди себе б'єм. Зрікаємось в словах, чи то на ділі. Як добре, коли ж каємось в ту мить і біжимо до Господа в надії, що Він усі провини нам простить. Господь обійме щирою любов'ю, своєю кров'ю змиє кожен гріх, триматиме тебе в міцних долонях, щоб ти у цій дорозі не знеміг. Чи любиш ти мене? Тихо спитає. Він бачить серце щире і просте, яке взаємністю йому відповідає. Таке серце Господь точно не пройде. Паси моїх овець, почуєш повеління. Лишивши все, скоріш за ним іди. Господь дасть сили й мужності в служінні, щоб ти приніс найкращі плоди.